Я Даня, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Відповіді на запитання в Телеграмі і в Ютубі. Поїхали. В Телеграмі я проводив, записав, мені потрібно ваші запитання для відео, пишіть в коменти. В Ютубі один комент і в Телеграмі багато. В Ютубі від Юри Майнкрафт 143. В якому місті ти живеш? Я місто не скажу нікому, скажу тільки область, що це Київська область. Переходимо до Телеграму. Перше запитання від Іллі. Тобі скільки років? Мені 13 років. Месі чи Роналдо? О, Роналдо. Месі чи Роналдо? Роналдо. Улюблена страва, напевно, борщ, я не знаю. Все смачно. Ти капібара? Ні, я не капібара. Ти любиш песиків чи котиків? І тих, і тих люблю. Далі у нас запитання буде від Олега Шампунь, о, від Шампуня. Мої питання. Перше, чому ти назвав канал конкретно Данчик? Розказую. Спочатку я був ще DanPlay HD HD, ну це випадково вийшло. Я запитався у російського ютубера Duckplay і став DanPlay, бо це мій улюблений ютубер. Тим більше його теж звати Даня, так що отак. А потім він Данчик переробив, тому що DanPlay цей вже якось, ну, таке собі погане. А Денчик, тому що мене так в школі називають. У мене є друг Ілля теж. А його він мене Денчиком називає. За яку футбольну команду вболіваєш? Моя улюблена команда з Іспанії це Барселона, а українська це Шахтар Донецьк. У мене навіть є м'яч з підписами гравців Шахтаря сезон 2012-2013. Так, третє. Яка була б твоя реакція, якщо тебе забанять в Майнкрафт по причині винне капібара? Майнкрафт, напевно, на комп'ютері, бо на телефоні я не граю на серверах. Мене ніхто ніколи не банить. Я вот такий. З кам'яним лицем сижу такий. Ну добре. Ти п'єш воду? Напевно, що так. Кожен день. У мене дуже багато води в організмі. Який був твій улюблений мультфільм в дитинстві? Улюблений мультфільм? Бейблейд Вибух. 100%. 100%. Так. Далі запитання від Шарбіка YouTube. Перше, в тебе є брат чи сестра? Є брат. Ти зараз в Україні? Ну так. Росія говно? Звичайно. Яка улюблена тваринка?
Кіт і собака. Так. В якому класі будеш з 1 вересня навчатись? Восьмий клас. І на цьому всі питання підійшли до кінця. Хочете другу частину, покажіть актив. Не забувайте про лайки, підписку. Всім удачі, всім пока-пока-пока. О, дощ почався.